Берлін. Вірш, який ти лисячим кігтем писала дорогою до Берліна, і про який мовчала, тепер кажеш: тримай, лови. Я тому тримаю цей дім і прозорі стіни, у якому з тобою засіли в будь-якому світлі, у світі трави. Там немає Берліна, ні Германа Гессе, золоті реп'яхи в голові поетеси, лисячі сни, простодушні берлінці. А як же жити з віршем, який за свідка? А як же шалики, а як же накидки і зима у німецькій провінції? І тому згрібаєш листя лисячим кігтем, і тому на тіло вдягаєш військовий кітель, і пишеш вірш, і його читаєш. Берлін врізається запахом булки, двірцем, летовищем кожної букви, повітрям, бензином, який вдихаєш. І якщо життя – це деталі, і все в деталях, і якщо б ти мене про вірш свій спитала, вірш накинутий кітель на тіло. Я питаю адреса готелю, забула. Я питаю, в якому районі, не чула. Хоча б знаєш, куди ти прилетіла? І якщо б я зірвався до твого Берліна, і якщо би грів холодні твої коліна, і якщо би зранку не встигнули на літак, ти б сміялась, сказала, хіба це втрата? І хіба можна вірші писати без адреси готелю, плутаючи міста?